Добрий день, шановні студенти! Записую вам пояснення до виконання індивідуального завдання номер 1. Стикнулися ви із проблемою при обчисленні інтеграла. Але давайте, будь ласка, все по порядочку. Вам в індивідуальному завданні номер 1 необхідно було обчислити математичне сподівання. З першим завданням ви впоралися. Даю пояснення по другому завданню. Друге завдання. За формулою функції щільності ймовірності f від x дорівнює 0 на проміжку dx менше або дорівнює π на 3, а n поділене на косинус квадрат від аргументу n на x проміжку від π поділене на 3 до π і 0, якщо х більше або дорівнює π. Ось це n ви будете обирати по номеру в списку, я розв'яжу при n дорівнює 30. Так, що нам говорить формула? Математичне сподівання буде дорівнювати інтегралу від мінус нескінченності до плюс нескінченності від якої підінтегральної функції x помножити на f від x і змінна інтегрування у нас також x dx. Якби нам просто була задана функція щільності без розбиття на проміжки, ми б її підставили в цю формулу і обчислювали невизначений інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності. Що складніше? Оскільки у нас функція щільності задана на проміжках, значить ось ця f від x, в залежності від того, який ми будемо розглядати проміжок, буде змінюватися, то математичне сподівання ми можемо з вами розбити на три інтеграли. Перший інтеграл у нас буде в проміжку від мінус нескінченності до π на 3, від мінус нескінченності до π на 3, замість f від x ми підставляємо 0, тобто у нас буде x помножити на 0 по dx. Наступний інтеграл буде обчислюватись на проміжку від π на 3 до π і буде дорівнювати х помножити, обчислю для 30-го варіанта, на 30 поділити на косинус квадрат від аргумента 30х. Змінне інтегрування dx. Плюс і третій інтеграл від Π до плюс нескінченності. І це буде х помножити на 0 по dx. Розглядаємо ці три інтеграли. Оскільки перший і останній інтеграли у нас множаться на 0, значить, вони дорівнює 0. Значить, обчислення нашого математичного сподівання <clears throat> зменшиться, да, до обчислення визначеного інтеграла від π поділити на 3 до π. Що у нас тут буде? 30х поділити на косинус квадрат від 30х по dx. І ось цей інтеграл нам необхідно буде з вами обчислити. Це не табличний інтеграл. Чому? Тому що у нас в чисельнику змінна х і в знаменнику у нас тригонометрична функція від змінної х. Тому доцільно використовувати такий метод, як інтегрування частинами. Інтегрування частинами. В загальному вигляді формула інтегрування частинами, ось у нас є інтеграл, він описується як U, це функція, на dv, дорівнює U помножити на V мінус V на du. Так, нам треба з вами розглянути наш інтеграл. Так, перепишу <clears throat> вам ще його сюди. Наш інтеграл від π на 3 до π. Тут у нас я одразу ось цю константу 30 за правилами диференціювання винесу за межі інтегрування. Поділити на косинус квадрат від 30х по dx. Нам треба з вами з'ясувати, що ми будемо позначати через U, що ми будемо позначати через dv. І тоді знайти просто v і знайти du. Нагадую, що du – це диференціал, тобто це знаходження похідної. Ми з вами замість U запам'ятати, вам треба запам'ятати цей метод і застосувати. Так от, U ми позначаємо через X. Ось це у нас буде з вами, ось це буде з вами U. Тоді все, що залишилось, ось це, ми позначаємо через dv. Наше dv буде дорівнювати Одиниця поділена на косинус квадрат від 30х по dx. Для того, щоб підставити формулу, нам треба чисте v і диференціал від u. З диференціалом від u все дуже просто. Тобто du буде дорівнювати dx. А ось для того, щоб знайти v, нам треба з вами провести обернену дію до диференціювання, а це інтегрування. І знайти інтеграл від одиниці, поділений на косинус квадрат 30х по dx. Це вже табличний інтеграл. Табличний інтеграл одиниця поділена на косинус квадрат х буде дорівнювати тангенсу х. Але нам треба з вами, оскільки у нас тут змінна, не змінна, а аргумент косинуса, не просто х, як в табличному, <clears throat> а 30х, то нам треба застосувати ще й правило диференціювання для складеної функції. І ми пам'ятаємо, що для того, щоб знайти інтеграл від складеної функції, нам треба ось цей коефіцієнт, який стоїть при х, винести як константу, але перевернуту. Так от, інтеграл від косинуса квадрата х – це тангенс, але у нас аргумент 30х. І виносимо константу 30 обернену, це одиниця поділена на 30. Ми з вами знайшли, чому дорівнює наше v. Так, можемо тепер підставляти в формулу. Замість U я підставляю Х, замість V я підставляю одиницю поділену на 30 від тангенса 30х. Далі по формулі ставлю мінус, далі в мене інтеграл від v. Моя v дорівнює одиниця поділене на 30 від тангенса 30х. І підставляю, чому в мене дорівнює du, а du у мене дорівнює dx. Що дуже добре, тому що ми з вами будемо проводити інтегрування по змінній х від тангенса. Так, трошки причешемо <clears throat> Наш перший доданок. Це буде х поділене на 30 помножене на тангенс 30х мінус, не забуваємо тільки межі інтегрування, від π на 3, і ось тут у нас від π на 3 до π, від π на 3 до π. Так, тепер що ми можемо? У нас ось ця одиниця поділена на 30 виноситься за знак інтегрування. Ми отримуємо з вами мінус 1 тридцята інтеграл від тангенса 30х по dx в межах інтегрування від π на 3 до π. Так, нам треба з вами обчислити інтеграл від тангенса 30х. Так, переписуємо х поділене на 30 тангенс 30х в межах інтегрування від π на 3 до π мінус 1 тридцята. Що далі ми робимо? Ми з вами просто змінюємо, згадуємо, не змінюємо, що поки що згадуємо, що таке тангенс. У нас немає табличного значення тангенса, але ми з вами згадуємо, що тангенс – це відношення синуса 30х до косинуса 30х по dx. Так, знову переписуємо і будемо замінювати змінну. Мінус 1 тридцята. Тут знову забула π на 3 до π. Так, інтеграл від π на 3 до π. Тепер нам треба з вами змінити змінну інтегрування. Тобто ось цей синус внести під знак диференціювання. Похідна від синуса буде дорівнювати косинусу. Тобто ми записуємо, що диференціал від косинуса х поділити на це тільки 30х, 30х від косинуса 30х буде дорівнювати, не буде дорівнювати, а буде ділитися на косинус 30х. І тоді у нас з вами змінне інтегрування не х, як ми звикли, а косинус 30х. А косинус 30х. І коли ми з вами вносили під диференціал, то ми замінили синус на косинус, і нам треба домножити на 30. Але я одразу буду виносити цю 30 за знак інтегрування, тому що це константа.
Так, що ми бачимо? Що ми отримали з вами функцію одиниця поділена на цю функцію, де у нас змінне інтегрування – це косинус 30х. Табличне значення одиниця поділена на функцію, інтеграл буде дорівнювати логарифму по модулю. Тому ось тут я знову переписую від π на 3 до π. 30 поділила на 30, отримала одиницю. І в мене вже не буде інтеграла, тому що я беру його як табличний, і це буде натуральний логарифм по змінній інтегрування, а це косинус 30х в межах інтегрування від π до π на 3. Так, все, ми з вами позбулися інтегралів, ми з вами взяли інтеграли. Що далі нам треба з вами зробити? Нам треба правильно підставити межі інтегрування. Там, де у нас <clears throat> ми від верхньої границі віднімаємо нижню границю, яку будемо підставляти в функцію замість х. Тобто верхня границя у мене π поділене на 30 від тангенса 30π мінус натуральний логарифм від косинуса 30π по модулю мінус, ось тут поставлю дужку для того, щоб не загубити знаки. Π на 3, значить, π на 3 і все це на 30 від тангенса 30 помножене на π поділити на 3 мінус натуральний логарифм від косинуса 30π поділене на 3. Поділене на 3. Поділене на 3. Що далі вам треба зробити? За можливості обчислити, да, незручно ось тут обчислювати тангенс 30π, ось тут буде косинус 10π, теж не дуже зручно обчислюватися, але у вас будуть варіанти завдань, там, де у вас буде не 30, а там одиниця або 2, ті, які будуть обчислюватися таблично. Але зараз ви вже отримали чисельне значення, бо у нас немає ніяких змінних. Тобто ось така дивна константа, яка, в принципі, калькуляторно може бути обчислена, але для того, щоб сказати, що вона буде додатньою, цього достатньо. І ми обчислили з вами математичне сподівання.